Відверто з лікарем. Програма «Відверто з лікарем», і сьогодні ми говоримо про каву. А про цей напій ми сьогодні говоримо з психологом-дієтологом Анжеліною Балєвою. Вітаю вас, пані Анжеліно.
Вітаю вас, Юлія.
Ну і одразу запитання, яке ставили всі мої колеги, і також поставлю вам одразу його я. Чи є залежність від кави?
Так, я можу з власного досвіду про це розповідати, як це впливає на стан людини, на покращення здоров'я. На протязі шести років я це бачу, що людина, котра відмовляється від кави, починає засинати легко, прокидається без будильника, краще відчуває на протязі доби себе. І тоді в мене запитання, чи є кава потрібна як напій для бадьорості? Я так розумію, що кава повинна бути напієм як десерт, яка нас буде бадьорити, але вона буде нам давати насолодження.
Як з точки зору психології, чи легко людина відмовляється від кави? Що ви спостерігали?
Іноді людина дуже легко відмовляється від кави, якщо вона п'є каву як напій, а не для того, щоб бути бадьорою. Але є деякі люди, які нехтують часом сну, і тоді вони каву беруть як напій, котрий їх повинен бадьорити, і тоді їм дуже важко відмовлятися від кави. Може бути головний біль, нервовість, і ми це помічаємо, але три, чотири, п'ять днів і це зникає. Людина добре себе почуває після цього.
Ага, тобто не можна порівняти, наприклад, таку залежність від кави або від напоїв, які містять каву в собі, з наркозалежністю.
Ні, зовсім ні. Все залежить від того, скільки кави п'є людина. Якщо людина п'є каву один раз на день або два рази на день, це не є залежністю. І вона може її пити або не пити, вона не буде нервувати, якщо вона чашку кави не випила. А коли людина потребляє каву багато, то да, є і погіршення здоров'я, і погіршення сну, і це, ну, відповідальність людини, що вона робить зі своїм станом здоров'я.
А багато це скільки?
Багато – це більше, ніж п'ять-шість порцій кави.
Угу. От ви сказали, коли людина п'є каву, щоб себе підбадьорити або щоб не спати ніч. Можна уявити таку ситуацію. Не встигли щось зробити на роботі і думаємо так собі, прийдемо додому, трішки відпочинемо, а потім нічку попрацюємо, все нормально. Людина п'є одну, дві, три гарнятки кави і так собі думає, я зараз от наб'юсь кави, у мене буде така працьовитість, я так гарно попрацюю, а десь проходить година і починається такий тремор всередині, в руках.
Угу.
Що це?
Це про те, що організм потребує відпочинку. І я би не нехтувала сном, краще було б виспатись, встати раніше, ніж пити дві-три чашки кави. У кави є позитивний вплив, так, і робота британського психологічного суспільства показала, що кофеїн дійсно підвищує пильність, покращує концентрацію уваги, впливає на здатність вирішування питань. Дійсно це є, і покращує показники виконання тестів, ну якщо тести будуть уранці. На протязі доби може дуже велике навантаження бути, і організм потребує відпочинку. І що ми робимо, коли ми п'ємо каву?
Зворотній ефект.
Да, ми получимо зворотній ефект на усталість, ще буде не бадьорість, а возбуждення нервової системи. А це приводить до стресу, а стресу у нас і так багато в житті, і повинна бути увага до свого тіла, до свого здоров'я у людини. І от ще про що хотіла сказати, що Гарвардська школа охорони здоров'я встановила, що кава допомагає мозку швидше виявляти і відстежувати об'єкти, які рухаються, і покращує тут концентрацію уваги і реакцію на об'єкти, які рухаються. Але тоді, коли ви виспались, тоді, коли ви відпочили, кава може це зробити. Якщо буде дуже велика ну, усталість така, велике напруження, то кава може зробити іншу справу і буде мати негативний вплив на вас. Кава є стимулятором мозку, так, але не завжди нам потрібен цей струс. І психолог Брайан Літл вважає, що інтровертам, коли в них зустрічі, презентації, не варто вживати каву, бо це може привести до того, що занепокоєння з'явиться у людини і буде впливати на його працездатність, і він не зможе донести ту інформацію, яку він хоче, в такому стані.
Угу. Інтроверти – це люди, які переживають все всередині себе, не виносячи назовні.
Да, да, да. І вони не можуть регулювати ці процеси, а кава ще більш буде додавати тривожність, збудження в їх стан.
Пригнічує. Угу.
Це не дуже добре.
Отже, головне пам'ятати, що якщо треба попрацювати, ну справді бувають такі ситуації, коли треба попрацювати вночі, іншого часу просто немає, то треба краще поспати, а потім встати і зробити роботу, аніж накачати себе кавою, а потім сісти і отримати нервовий зрив і тремор замість бадьорості, так?
Да. Угу. Да. Так, і хочу додати кофеїн, от дивіться, смотря яку роботу треба виконати. Треба ще додати те, що кофеїн заважає мозку досягти розслабленого стану. А якщо вам потрібно зараз попрацювати над новими ідеями, то тут кофеїн буде вам не помічником, а якраз тим, хто буде заважати, щоб прийшла нова ідея. І краще все ж таки розслабитись, дати відпочинок собі.
Ну і пам'ятати, що якщо люди інтроверти, каву не слід вживати перед якимись важливими заходами, перед перемовинами, тестами, конференціями тощо.
Так. Угу.
Як до дієтолога до вас запитання, пані Анжеліно, якщо говоримо про каву У нас тут є багато запитань від дописувачів із Фейсбуку. Чи виводить кава вологу з організму?
Ну, я таких досліджень не бачила. Те, що в нас будуть позиви до того, щоб сходити в туалет, так, має бути. Але також можемо це наблюдати, коли ми їмо диню, кавун. Ну, це не говорить про те, що це на користь або на зло людини.
Тобто, в принципі, тут звичайна реакція організму.
Ми щось вжили, є якась реакція, але це не на зло.
Угу. А от якщо, наприклад, пити каву і при цьому запивати її водою, от що ви скажете як дієтолог, чи потрібно пити каву, запиваючи її водою?
Ну, в цьому питанні я би говорила про те, що вода нам потрібна в організмі. А будемо ми прям зразу запивати каву або через час вип'ємо води, це не шкодить нашому організму. Нашому організму шкодить те, що в нас нехватка води. Іноді ми бачимо, що люди завжди не п'ють просту воду. Тоді тут питання не до кави, а до того, скільки води п'є людина. І ми зараз бачимо дуже багато кав'ярень, і іноді люди, проходячи, замість того, щоб випити води, беруть каву. А якщо б в нашому місті були фонтанчики з водою, то, може, люди пройшли, іноді взяли б каву, а іноді підійшли б к фонтанчику і випили воду.
Угу. Ну, гарнятка кави – це не замінник склянки води.
Да, да, да. Воду потрібно людині пити, щоб не було сухості шкіри. Ми це бачимо, ми це відчуваємо, і наше тіло – це індикатор, і дуже добрий індикатор. Якщо ми будемо прислуховуватися до симптомів свого тіла, то ми це завжди можемо відрегулювати.
Кава з молоком, кава з цукром, з сиропами.
Угу.
Що скаже дієтолог? Краще чистий напій і оці додавання, як що може впливати на організм людини?
Ну, комусь кава з цукром до смаку, хтось п'є з медом, хтось з шоколадом, але я завжди за натуральний продукт. І гурмани завжди повинні чути смак і запах кави. Це відповідальність кожної людини, чи я буду їсти натуральні продукти, або я буду додавати в продукт молоко або цукор. Дивіться, у когось є неприйняття молока, і там не молока, а казеїна, у когось немає. І я завжди звертаю увагу на те, як реагує ваш організм на той чи інший продукт. Якщо додавати до кави, ну там, цукор, ну може це бути. Може. Але це не повинно бути шість-сім чашок кави з цукром, сиропом. І ми бачимо, як людина перебирає цукор, коли п'є каву. Вона не помічає, що вона п'є солодкий напій.
Угу.
І от тоді на це треба звернути увагу.
Що це може бути? Це зайва вага, це бляшки в судинах. Що це?
Ну, як правило, коли людина відмовляється від кави, та, яка п'є шість-сім чашок кави з цукром або з сиропом, помічає, як починає зменшуватися вага. Це може влияти на вагу людини або на цукровий діабет. Це може влияти на стан людини, вона буде відчувати набряки, бо солодкий натягує вологу у організмі. І тут не про те, що кава виводить влагу з організму, а про те, що солодка кава в її великій кількості буде натягувати воду і утримувати її в нашому організмі.
Угу. Ага, тобто це не в каві справа, як то кажуть, це справа в цукрі, у вуглеводі.
Да, да. Да, да, да. Те, скільки ми потребляємо, іноді каву п'ють з солодким, або з шоколадом, або з тортиком, або з цукром. І тоді кількість того, що ви вживаєте, буде шкодити вашому здоров'ю. Я завжди кажу, повинен бути дефіцит, щоб перше відчути смак. От коли відмовляються на чотири тижні від кави, чаю, алкоголю, кажуть, як пахне кава. Вони відчувають і запах, і смак набагато яскравіше, ніж коли вони п'ють три-чотири чашки кави в день. І якщо людина навіть не усвідомлює, що вона хоче пити, а не пити каву. От якщо про каву, це завжди повинна бути про смак. А якщо пити, то це про воду. Я раджу тим, хто отак біжить по життю, пити воду. Зараз ера достатку, і ми іноді, даже проходячи між кав'ярень, не відчуваємо запаха кави. І тоді треба задуматись, да, чи варто вам зараз її покупати.
А от, до речі, ви згадали тістечка, тортики. Каву краще пити без нічого, так? Не заїдаючи її солодким.
Ну, якщо відчути смак, то да, так, треба пити каву, а тістечка може з'їсти так. Тут дуже багато маркетингу, і ми бачимо картинки, кава, димок. І дійсно маркетинг впливає на те, як ми мислимо.
Тобто ми психологічно стаємо залежними від картинок.
Да, да.
От, до речі, ви зараз кажете про це, а я згадую багато фільмів зарубіжних. Починається, знову ж таки, ранок, всі летять, біжать на роботу, і всі забігають і беруть стаканчики з кавою. І все в чергах, і бігом, бігом, бігом на вулиці з кавою, на роботу з кавою. І це дещо створюється такий стереотип у людей в голові, що якщо він зранку летить на роботу, але встигає купити каву, то я мушу так робити, бо це справжнє дійство, то це справжній бізнес.
Да. Да, і це справжній успіх. Там же завжди нам показують кого?
Да.
Успішну людину. Вона біжить, нічого не встигає, і тут кава на ходу. І це формується так в сознанні, що я повинен теж от тільки так успіху можу досягти. Але ми бачимо багато людей, які не поспішаючи роблять свою справу і дуже гарно. І вони успішні.
Тому ці фільми – це просто маркетинговий хід, щоб купували більше кави.
Да, да. Да, да, да.
Так?
І тут можна теж поговорити про це, що сьогодні людина з кавою – це образ життя. Маркетологи дуже класно зробили, вони нам це показали.
Пані Анжеліно, кава знімає стрес чи викликає психологічну залежність? Що з цього правда?
Ну тут є омана самого себе, в чому це проявляється. Пам'ятаємо, що кава збуджує нервову систему і вона не додає смаку, а відчути смак життя можна тільки тоді, коли ми п'ємо каву і в нас на це є час. А не так, коли ми поспішаємо, я завжди бігу, в мене є діло, бо я без діла не можу. Ну таке себе, омана. Беремо стаканчик кави, туди додаємо сиропи або згущенку, мед. Кава про те, що мені потрібен час видихнути, подумати про себе. Людина потребує відпочинок. Так життя складається, що ми зараз дуже поспішаємо. Таким чином, кава іноді ще одне діло в нашому житті.
Діло чи відпочинок?
Так от я про це і говорю, як ми п'ємо каву, Юля. Поспішаю, в мене немає даже крихітки часу, щоб відпочити. І смаку я тут не відчуваю. А коли я можу зупинитися, взяти чашку кави, подивитися в вікно, подивитися на того, хто поряд. Оце про те, що я хочу насолодитись, відчути смак.
Тобто тут не про залежність, а тут от про зняття стресу, так йде мова?
Зняття стресу іноді омана себе. Да? Я не можу без діла, я така людина, ви таких дуже часто зустрічаєте. В них немає часу на відпочинок, але вони це зробили самі для себе.
Сигаретка під каву.
Угу.
Це тому, що так психологічно зав'язано, кава наштовхує на потяг до закурити.
Угу.
Чи навпаки, я курю і мені одразу треба випити, ну що, каву. Чи поєднані вони? Що це? Чи це стереотип, чи це надумане? Що це таке? Чому у нас часто густо можна почути каву і сигаретку?
Вчені дійсно знайшли і виявили біоактивну речовину, яка усуває ранкову ломку після довгого ночного утримання від паління. Так буває, і тому так часто люди зранку кава з цигаркою. Одна з причин кава і цигарки – це фільм, він так і називається «Кава і цигарка». Там якраз про те, що люди зараз дуже самотні. І коли в мене є кава і цигарки, я можу про щось розмовляти. В мене немає таких пауз, які я не витримую. Тут теж є такий зв'язок між тим, як людина себе відчуває, коли вона з кимось розмовляє. Там, де вона не витримує пауз, вона може так паліти і пити каву.
Ще одне, що можна сказати, коли люди не можуть відмовитись від паління, бо вони кажуть, що я дуже люблю каву. Тут А от дивіться, про каву ми нічого не можемо сказати.
А як це пов'язано?
Ніде ми не знайдемо інформації, що якщо ми п'ємо одну, дві, три чашки кави, то це ніякого поганого впливу на здоров'я немає. А я не можу кинути палити, бо я люблю каву.
Ага.
Да? Я би, може, так і зробив, але я ж каву люблю. А кава – це традиція, і ми дуже тяжко відмовляємося від такої поведінки, яка роками в нас існує.
Омана йде.
Да, омана. Дуже багато фільмів, серіалів, де ми бачимо дії, і завжди поруч будуть кава, цигарки. І в нас якось з'являється вже в свідомості, що це добре, це нормально, але не так просто кинути паління.
Ну, так, ми говорили в цій студії, в інших програмах про те, що існує никотинова залежність, тютюнозалежність.
Да? Угу.
А от в цій програмі ми говорили, що від кави не може бути залежності, що це більше психологічна така ситуація, але це не те ж саме, що і нарко- або тютюнозалежність.
Да, да, да. Ні, там залежність від того, що я не можу собі щось дозволити. І тоді чашка кави або стаканчик з кавою – це діло. Ми повинні щось робити завжди.
Про дієту і каву. В якому випадку під час дієти можна каву, а в якому випадку краще утриматися?
Угу. Я розмовляла з докторами, і вони мені казали, на дієті краще відмовитись від кави. Чому? Бо кава стресує, а не розслабляє. Коли ми виснажені, коли ми вже почали захворювати, то треба спокій. І тому тут каву треба виключити. Якщо дієта назначається лікарем. Якщо казати про схуднення, то це теж про те, що на деякий час каву треба забрати. Ну, по-перше, у вас з'явиться вкус кави. Не той кави, яку ви п'єте, да, там з сиропами або з медом, а дійсно вкус кави. І ви відчуєте, а чи потрібна вона, а може ви так і залишитесь тою людиною, яка полюбляє чай.
Тобто ви як психолог-дієтолог все ж таки рекомендуєте на певний час відмовлятися від кави.
Да, да. І взагалі я люблю відмовитись від будь-якого продукту на деякий час, щоб з'явився от той смак, який ви відчуєте, дуже-дуже якісний. І іноді, коли я так роблю, я бачу, що цей смак мені не потрібен. Я навіть не помітила, що я п'ю дуже погану каву. Бо коли я відмовляюсь на двадцять вісім днів, я розумію, що ось тут я буду купувати каву, бо вона смачна. А ось тут ні. Бо коли ми постійно вживаємо, ми іноді не відчуваємо різниці. Так само і каву. Для того, щоб відчути смак, іноді треба відмовитись.
Ну і кого можна назвати кавоманом? От ви як психолог і як дієтолог, що ви можете сказати, кого можна назвати кавоманом?
Я би сказала, тут дві групи людей. Одна – ті, хто дійсно полюбляє каву, він кавоман, бо він буде дуже такий прискіпливий до того, що він п'є, де він п'є, як він п'є. І є інша група людей, які п'ють каву, вони не помічають, скільки вони її випили. Вони п'ють любу, для них неважливо, який це сорт, або яка там обжарка, або як вона приготовлена. Для них важливо тільки те, що кава їх буде тримати, якщо вони виснажені. А вона не тримає, вона тільки нервує і збуджує людину. І, і Да, це псевдокавомани.
Це псевдокавомани.
Вони залежні дійсно від того, що вони завжди поспішають, але вони залежні не від кави, а від того, що вони поспішають.
Від стилю життя.
Да, да, образ життя.
Отже, з нашої розмови, перше, залежності від кави не існує. Існує залежність або від стилю життя, або від стереотипу, який людина сама собі створила.
Угу.
Кава і сигарета – це просто для когось традиція.
Ну, для когось традиція, для когось це можливість витримувати паузи, коли спілкується людина, для когось це про те, що я не можу насолодитись на всі сто відсотків тим, що я роблю, для того ще щось потрібно, якийсь бонус.
Угу.
Да?
Або, як ви казали, що я не можу кинути курити, тому що люблю каву.
Да. Да, да.
Замінник. Далі, що якщо про пити, то це про воду, а якщо про насолоду, насолодитися, то це про каву.
Так.
Треба завжди відчувати смак кави.
Да.
І часом треба відмовлятися від кави, який будь-від якого продукту, щоб потім насолодитися сповна. Робити собі такі психологічні розвантаження. І смакові, і, в принципі, дієтичні також, так?
Да. Почую я смак, якщо я поспішаю. Буде насолода? Ні. Тому й потрібна друга, інша чашка кави.
Угу.
Бо я смак не відчув. А якщо я відчую смак, то я вже насолодився і все. Мені кава більше не потрібна.
Ну і те, що ви кажете, якщо бігти на роботу, купувати каву або кілька разів вибігати, купувати каву в паперових ємкостях, то це про бізнес, це про діло, це отой стереотип, про який ми говорили, про фільми. Коли людина я щось робить, а ще ви казали, що про успішність, про успіх, про якісь, про досягнення мети, то це стереотип, знову ж таки, який більшість людей психологічно на себе хоче перейняти, тому що і я таким буду дієвим, швидким, стабільним, що в мене все буде.
Да, да. Успіх, успіх, да.
А насправді кава – це красива гарнятка, це красива чашка, це повільний темп, це сісти за столик, насолодитися, подивитися, відчути, а не бігти.
Угу. Угу. Да.
То кава – це про це.
Да, да. Кава – це про те, що в моєму житті має бути паузи для того, щоб я відчував весь смак життя.
чотири-п'ять гарняток кави на день, то це, в принципі, нормально, ні?
Ну, три. Три.
Три.
Я б казала три. Да.
Три, все ж таки.
Да. І в першій половині дня. Вона збуджує нервову систему.
Угу.
Більше людей, вони кажуть, що після кави не можуть заснути. Кава не бадьорить, кава збуджує.
Ну і ви ще згадували ті десять відсотків щасливчиків, які все ж
Угу. Які, да, <laughs> п'ють каву, насолоджуються.
насолоджуються і на ніч також не просинаючись.
І, да, да, і засинають.
Ви тоді сказали, що це щасливі люди, у яких все нормально, психологічно вони відчувають повноцінність і достатність в усьому.
Да, да, да.
Пані Анжеліна, дякую за сьогоднішню розмову. Чекатиму в наступних програмах, які стосуватимуться психології, дієти, ну і якогось певного або харчового продукту, або звички.
Добре, дякую вам.
Ну і як завжди, ми наприкінці програми «Відверто з лікарем» згадуємо, що не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до професіонала, і якщо ви хочете провести профілактику, нехай вона буде тільки правильною.
На все добре.
Дякую. Відверто з лікарем.